Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Я для вас сьогодні підготував дуже цікавий матеріал. Хочу вам розповісти, чому українці покидають Ванкувер, одне з найкращих місць для життя в цілому світі. Це, напевно, дуже цікаво буде вам дізнатися, бо, як я підкреслив, це найкраще, одне з найкращих місць в цілому світі. І чому ж українцям, таким роботящим людям, не виходить нормально закріпитися в такому прекрасному місті. Друзі, перед тим, як ми почнемо, я хочу вам одне сказати. З самого початку, як я розкрив і відкрив цей канал, ще до війни, я хотів саме його розпочати українською мовою, тому що я побачив, наскільки люди не хотіли знімати українською через багато різних причин, а зараз це вже більш стало, знаєте, як то сказати, популярніше це робити, але тоді це не було популярно. І я саме хотів добитися чогось в україномовному контенті. І так, ми добилися разом з вами. Ми отримали срібну кнопку, яка видається Ютубом за 100 тисяч підписників. Але не просто видається за 100 тисяч яких там небудь підписників, тому що дуже багато людей мають різних ботів, підписаних на їхні канали, а видається дійсно перевіреним підписникам, тобто зареєстрованим аккаунтам, які дійсно активно дивляться україномовний контент і переважно з регіонів, які зареєстровані українською. Це дуже класне досягнення, і це підкреслює нашу роботу, це підкреслює мою роботу, те, що я завжди з вами ділився правдою, розповідав вам все так, як воно є. І тим більше це дуже надихає. Багатьох людей це надихнуло, багато українців, дивлячись мій канал, почали свої нові блоги вести українською, і це добре, це, що нам потрібно. Нам потрібно розвиватися разом на майбутнє і рухатися тільки вперед. Я більш ніж впевнений, що ви мені зараз залишите вподобайки, так як завжди. Мені це так приємно, мене це так надихає, коли ви мене підтримуєте. Залишіть мені ваші коментарі, так само, незалежно, які вони є. І нам залишилося буквально 93 підписники, щоб добратися до 209 тисяч підписників на Ютубі. Це просто феноменально, це підтверджує, що вам подобається моя робота. Я, дорогі друзі, працюю на компанію, яка має багато дуже різних офісів, фактично по всій країні тут в Канаді. І в мене можливість є навіть на даний момент приїхати в Ванкувер. Сам я в Ванкувері був десь так конкретно 16 разів, разом взятих за Ванкуверським островом. І це от дійсно одне з найкращих місць в світі. Якщо ви туди поїдете, поїдете в Вислер, в гори, поїдете на Ванкуверський острів, поїдете в Порт Алберні, поїдете в Вікторію, ну просто ну класно, ну супер, ну клас, нема що там сказати, дійсно по красі Це просто феноменальне місто. Але чому ж люди туди їдуть? Люди туди їдуть, звісно, саме із-за того, що вони бачать цю всю статистику в інтернеті, вони бачать, наскільки там добре жити, наскільки там гарно, наскільки там можливості є. І так, Ванкувер дає вам надзвичайно великі можливості в різних сферах, аспектах вашої освіти та вашої роботи. Але українці не можуть собі дати там раду, і не тільки самі українці. Зараз нові іммігранти, чи навіть отакі люди, як я, чи хтось інший, які туди будуть переїжджати, їм буде набагато дорожче там жити. І питання полягає в тому, що Канада в загальному стала дуже дорогою. І чи вартує, наприклад, я говорю, платити за якусь квартиру маленьку 3 тисячі до 4 тисячі в місяць оренди, чи краще за 2 тисячі, наприклад, чи 2,5 тисячі в такому місці, як Едмонтон чи Калгарі, придбати собі таку невелику або навіть і велику хатину, приватний будинок, який вам дасть можливість мати своє джакузі, мати сауну вдома, приватний зал потенційно, повно поверхів, сім'ю, для сім'ї, для дітей. Звісно, що коли ви думаєте так, то ви зразу думаєте, ну так, це є в тому якась кусочок чи шматочок правди. З економічної сторони просто невигідно жити в Ванкувері. Якщо ви там, знаєте, якийсь одинок, чи може з дружиною просто живете, то вам так дуже це не припирає, ви так не задумуєтеся, тому що ви можете, в принципі, перекантуватися де завгодно. Але ця оренда, шалена, космічні ціни на оренду, а я навіть не хочу починати, які там ціни на нерухомість. На нерухомість там шалені ціни. Чому? Тому що Ванкувер більшості вже такий, знаєте, розбудований. І в Ванкувері вже не залишилося нових таких, можна сказати, нової землі, яка ще не забудована абсолютно. І за того, що землі мало, то там ціни просто космос. І люди хочуть там жити і мають бажання там жити, бо ви можете собі біля океану бігати, знаєте, ви собі можете в парк там ходити, ви собі можете дійсно жити, і там немає зими, такої зими, як є в інших містах Канади. І це найбільший плюс про Ванкувер. Але проблема також стосується і роботи. От як знайти українцям чи якимось новоприбулим роботу, яка принаймні мінімально би оплачувала $40 в годину? $40 в годину потрібно мінімум заробляти в Ванкувері на одну людину, щоб нормально жити і мати якийсь шанс для того, щоб придбати своє житло. Тобто в загальному сім'я повинна заробляти мінімум десь 150 тисяч канадських в рік, плюс, щоб мати можливість хоч придбати якусь нормальну нерухомість. А де попасти, як потрапити українцям на таку роботу? Українці не можуть потрапити, іммігранти не можуть зразу потрапити. Це бере час, це бере роки. Але за ті роки, коли ви працюєте за меншу зарплату, вам потрібно ж якось відкладати на перший внесок, так, якщо ви навіть плануєте купити таку дорогу квартирку за 600 там тисяч чи за 500 тисяч. Як вам взагалі ці гроші відкласти тоді, якщо ви працюєте за мінімалку, а як вам жити, як вам їздити відпочивати? Тому це просто фактично Не то, що це нереально, це просто не має ніякого сенсу. І люди, які там живуть рік, два, три, вони це усвідомлюють. Вони стараються, вони гризуться, вони будують себе, вони пробують пробитися. Але як вони би не пробували, це просто дуже і дуже така недосяжна хмаринка для більшості людей. І з тих 10 людей, які не здаються, все рівно один-двоє тільки вдасться щось добитися в Ванкувері. Також треба розуміти те, що якщо дивитися на Ванкувер взагалом, то це дуже така, знаєте, тісність там. Там не є дуже так багато місця, як люди собі усвідомлюють. Це досить таке тісне містечко, яке має дуже велику проблему з безхатьками. Ви, якщо підете на деякі там райони, я, до речі, знімав там відео, вам показував, у мене багато є таких коротеньких відеороликів, де коли я там був. Там просто вулицями забиті безхатьками. Ви просто собі навіть не уявляєте, одне з найкращих міст цілого світу має забити безхатьками. Там така проблема, що там небезпечно ходити, якщо ви попадете в неправильний район, і особливо, якщо ви попадете пізніше. Нещодавно в новинах Канаді один канадець мав дуже класний ресторан в районі біля стадіону, де грає Ванкувер Whitecaps. Він мав ресторан, там все було добре, але з останніми роками, особливо після коронавірусу, безхатьок стало дуже там багато, вони почали спати перед брамою, вони почали влазити в його ресторан, і в нього почали менше і менше людей туди ходити, бо просто привабливості ноль. Ну нема привабливості людей ходити до такий ресторан. І він втрачає все, за що він боровся, за що він будував і що він розвивав. І це є одна з наступних причин, чому наші люди покидають. Бо ці безхатьки, вони нервують, вони дратують, і українці не можуть себе там знайти і не хочуть жити в такому, можна сказати, місті, де якщо ви хочете трошки дешевшу оренду, то вам треба буде з вікна дивитися на цей весь жах постійно. І це просто якось, ну, неприємно деколи, знаєте, людям це робити. Ви, напевно, думаєте, ну, канадський Марк, наступне, що ти точно скажеш, то це, що там дуже дорогі ціни на продукти. Справді це неправда. В Ванкувері не є вже так дорого і не відрізняється набагато взагалі більше чи менше від Едмонтона навіть, наприклад. Але в Ванкувері навіть є плюс в тому плані, що там є багато різних маркетів, різних фермерських базарів та, звісно, рибних базарів, де ви можете, в принципі, придбати і свіжу продукцію і досить непоганою ціною. Тобто це не є проблема. Але якщо враховувати податки, то в Ванкувері ви повинні, або в Британській Колумбії загалом, ви повинні платити 5% федерального податку. Наприклад, якщо ви купуєте якусь річ, наприклад, ви телевізор купуєте, 5% ви платите ще зверху з ціни федерального податку і, звісно, PST, провінційного податку, який становить в загальному 7%. Тобто ви приблизно платите конкретні ціни, і це виходить 12% загального податку. А в Альберті, наприклад, це тільки 5%. Тобто ви вже розумієте, що у вас буде більше грошей Залишатися в кишенях. І тому більшості українців справді їдуть в Калгарі. От вони з Ванкувера їдуть в Калгарі, бо Калгарі воно більш таке, знаєте, якесь містечко більш таке сучасніше, там центр досить розвинутий, і люди себе там знаходять і зберігають набагато більше грошей. Та й також Калгарі після Торонто дає найбільшу можливість нашим молодим українцям себе знайти в IT-сфері, в IT-секторі, де, в принципі, непогано платять гроші. Ну і в підсумку, що я хочу сказати в підсумку? Люди їдуть звідти, тому що якщо ви бачите конструктивно, дивитеся вперед і на ваше майбутнє, і особливо якщо вам вже за 30, то ви думаєте, ну років 5-10 мені займе, щоб навіть там назбирати, хай буде в кращому результаті тих 50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів вам не допоможуть дуже сильно, якщо ви плануєте придбати щось більше, ніж півмільйона доларів. Тобто це вже якось нецікаво, якось нереально. А навіщо люди їдуть за кордон? Навіщо люди себе пробують? Бо вони хочуть мати свій куточок, всі хочуть мати свій власний куточок. Навіть якщо люди про це говорять і кажуть, мені це не потрібно, це не хочу, вони все рівно всередині серця це хочуть і мають бажання, вони просто знають, що їм це нереально зробити з їхніми витратами. Також побудувати сім'ю, водити дітей на гуртки, це все просто якось нецікаво. Тому люди їдуть в інші міста, які дають більше можливостей, які набагато менше з вас будуть витягувати соків і будуть давати вам можливість себе знайти. І українці в більшості зараз саме покидають Канаду, але є також зараз люди, які з Ванкувера, яких я знаю персонально, зі мною зв'язалися. Мене запитували дуже багато про Едмонтон, які поїхали в Едмонтон і в Калгарі, переїхавши з Ванкувера, і сказали, що так гарно, все круто, все супер, ну але там просто нецікаво і нереально жити, тому вони не рекомендують іншим українцям навіть пробувати. Але я зовсім не такий. Ви знаєте, що я завжди говорю всім, ви не слухайте нікого, ви пробуйте, бо ваша історія, ваш шлях, він може бути абсолютно унікальнішим, інакшим і цікавішим. Вам може якраз вийде, може ви щось зробите, може ви купите якийсь лотерейний квиток якраз в якійсь заправці в Ванкувері виграєте мільйони доларів і для вас стане супер. А якщо ви будете слухати когось тільки і все базувати на інших людях, то ви ніколи не будете мати свого власного успіху і свого власного спокою в власному серці. Вон така то історія. Дякую вам, друзі. Мені дуже приємно було вам це розповісти. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.